Зараз відбувається одягання водолаза. Значить, сигнальний кінець, за допомогою якого ми спілкуємося з берега, з водолазом, який знаходиться під водою, одягаються груза, тягарі водолазні, які допомагають йому погрузитися безпосередньо на дно. І вдягається, одягається акваланг, який забезпечує водолаза диханням повітря під водою.
Водолаз Денис Котляр занурюється у воду, щоб обстежити дно Бистриці Надвірнянської у Івано-Франківську.
Ця частина ріки пригодна для купання людей. Мусору на дні не виявлено. Дно чисте.
Франківець Віталій Павлишин каже, купаються тут, у Бистриці Надвірнянській, упродовж всього року. Відтак і територію разом із друзями інколи чистить самостійно.
Поки сюди ще ніхто не доходить, то ми мусимо самі почистити, особливо після повеней тут нанесе всякого сміття, ми то почистили і купаємося. Чистота, ну, чуть-чуть би краще хотілося, але порівняно з іншими річками чисто. Купатися можна, плавати можна, загаляти можна, глибина підходяща.
Не чекає офіційного початку купального сезону і франківець Станіслав. Своє прізвище чоловік назвати відмовився.
Для них місце, а де люди купаються. Немає якихось тут відведених місць для купання, і немає міського якогось муніципального тут пляжу або закріпленого рятувального посту на річці. І те, що вони чистять тільки якісь такі легкодоступні для них місця, а де люди купаються, вони навіть там е, не прочищують. Візьмемо, типу, ситуацію, де люди всі купаються під мостом, типу, або біля моста. Там ніколи водолазів не було. Так само тут є такі труби, е, біля них багато людей проводить там, не знаю, дозвілля літом, і так само там ніколи не чиститься. На труби наносить там багато сміття, бо там таке якесь специфічне місце, що там затримуються і гілки, і частини арматури.
Ми готуємо місця для е, масового купання, тобто там, де люди відпочивають. Що стосується тих зауважень, які сказали, це під мостом, десь труби і так далі. Безумовно, це не є компетенція ні водолазів, ні міської аварійно-рятувальної служби. Але по можливості, якщо є можливість і є така, ми, безумовно, ми це робимо.
Офіційно купальний сезон розпочнеться з першого червня, каже начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Всі ці місця, які пройшли водолази, це міське озеро, це Бистриця Надвірнянське, Бистриця Солотвинська, ще раз показали, що вони безпечні, вони готові до, для того, щоб можна було купатися. Що ви, витягнуло на берег річки? Ну, по-перше за все, на озері витягнуло десь порядка двадцять кілограм всяких ріжучих предметів, якісь гілля, там ще щось таке. Ну, порівняно з іншими роками, коли витягувалось двісті-триста кілограм, звичайно, це мало.
Від початку цього року на водоймах області загинуло чотирнадцятеро людей. У вісімдесяти п'яти відсотків випадків причиною було алкогольне сп'яніння, каже начальник аварійно-рятувальної групи рятувально-водолазної служби області Ігор Кочанський.
Правила поведінки на воді, невживання алкоголю завжди в таких річках, як, на, як наші Бистриці, завжди перевіряти дно перед тим, як туди залазити, завжди не заходити в воду, коли сильна жара, щоб не було сильного перепаду температури, щоб не лапали судоми. Треба розуміти, що це є стихійні місця масового відпочинку, тому там люди за свою безпеку відповідають самі. Коли є офіційне місце масового від-, місце, пляж, тобто, то там є рятувальний пост, там вже відповідають рятувальники. А якщо таке от місце стихійне, от як тут, як ви бачили на прикладі, то тут люди відповідають самі, самі за себе. Офіційно в нас немає таких місць.
Як розповів Ігор Влізло, купальний сезон у Івано-Франківську триватиме до першого вересня. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.